Простий та надзвичайно смачний віденський штрудель. Для тіста змішуємо борошно, яйце, розтоплене вершкове масло, одну столову ложку оцту та теплу воду. Замішуємо тісто, воно має стати однорідне, еластичне та перестати липнути до рук. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин відстоятись. Далі готуємо начинку, очищуємо яблука та нарізаємо крупними кубиками. На сковорідки розтоплюємо вершкове масло, додаємо яблука, цукор, корицю, родзинки та мигдальні пелюстки. Тушкуємо начинку дві-три хвилини на середньому вогні.
What's it gonna be? What we gonna do? Here we go again.
Яблука повинні злегка випустити сік.
This ain't nothing new. I ain't tryna run game, but it's true, P.
Відстояне тісто розкачуємо великим прямокутником і переносимо на рушник. Обережно розкачуємо наскільки це можливо, а далі розтягуємо руками, як показано на відео.
You call me for help, you gotta chill. Need time for yourself, you gotta heal.
Тісто має бути дуже тонке та прозорим.
This ain't something you felt, it's how you feel.
Відкладаємо начинку по всьому тісту, відступаючи від краю п'ять сантиметрів.
Like, we got this all wrong, I take blame, but instead of us tearing it down, we'll rearrange, baby.
Загинаємо краї та обережно скручуємо штрудель, шов має бути знизу. Переносимо штрудель на деко та змащуємо збитим виделкою жовтком з молоком і посипаємо мигдальними пелюстками.
Don't let it fall, girl. Don't let it fall. I
Накриваємо штрудель фольгою і ставимо пектися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку п'ятнадцять-двадцять хвилин. За дві хвилини до кінця випікання можна забрати фольгу.
No, you're my diamond.